Усім привіт, мої хороші! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогоднішнє моє відео буде відео про шалі, бактуси, палантини. Адже закінчився спільний проект «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», третій сезон, який пройшов надзвичайно чудові, надзвичайно теплі, щирі, дружні компанії, яку організувала для нас Оксаночка Левчук. І, напевно, усім нам передалася ця атмосфера небажання розлучатися. І Оксаночка організувала для нас новий спільний проект, який називається «Шальні історії». От саме цим відео я хочу сказати вам, що я буду в'язати шалі, бактуси, палантини саме в цьому проєкті. Отже, це мій вступ, як ви вже зрозуміли. Отже, організатор Оксаночка Левчук, розпочинається проект, наскільки я зрозуміла, з двадцятого листопада. Трішки запуталася я в датах, але я думаю, дівчатка, це не важливо, тому що якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви не пропустите відео по цьому спільному проекту. Шалі, бактуси, палантини, снуди, все, чим можна отеплити нашу шийку і прикрасити себе, кохану або своїх рідних і близьких. Я дуже позитивно відношуся до цього роду аксесуарів, хоча, крім снудів і бактусів, я не ношу нічого. Але я дуже люблю в'язати цю красу. І сьогодні я вам хочу розказати про свої плани, показати свої ниточки, більшу половину з яких ви, напевно, вже бачили і не раз, але все ж таки хочу окреслити свій план дій. Отже, розпочнемо, напевно, з моточка, який знаходиться ось в такій чарівній е, проектній торбиночці. Це подаруночок від Ліночки Сергієнко. Цей моточок чекає свого часу, він уже наготовлений, вже лежать біля нього спиці, спиці від Knit Pro Zinc чотири з половиною. І моточок пряжі це Alize Angora Gold Batik Design. сто грамовий моточок, у ньому п'ятсот п'ятдесят метрів, це вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків шерсть.
Колір у мене п'ятдесят шість п'ятдесят два. Це чудові такі кольори від молочного через персиковий, пудровий до такого ніжно-рожевого. Із цього моточка я хочу зв'язати бактус, повторити, вірніше, бактус, який я в'язала в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Хто не бачив, обов'язково пройдіть на другий тиждень цього спільного проєкту. Я вам залишу тут активне посиланнячко. Там був зв'язаний чудовий бактус зі стограмового моточка пряжі Візел Rainbow Angora, якраз таким самим метражем, і, і візерунок листочками. На цей візерунок я також вже відзняла майстер-клас, він є. Я хочу повторити цей бактус і відзняти майстер-клас. Тому це в мене найперший такий пріоритетний проектик, який би я хотіла розпочати. Ну і, звичайно, зняти для вас, любі мої, майстер-клас, для тих, хто або не знає, як в'язати бактуси, або хоче зв'язати саме такий бактус, або, знаєте, інколи не хочеться заморочуватися, щось самому рахувати, хочеться взяти готову, готові розрахуночки, готові візеруночок і в'язати. Отже, ми будемо з вами в'язати бактус і будемо в'язати його разом, правда? Отже, перший мій проект. Далі, наступний проект не може мене не покинути ідейка. В одному з журналів я знайшла дуже чудовий візерунок, дівчатка. Не можу розв'язати торбиночку, і виходить така заминочка. Дуже чудовий візерунок, також листочками, але уже великими такими красивими листочками. Журнал дуже древній, десь дев'яностих років, але візерунок, на мою думку, от дівчатка зробила вузлика і тепер навіть не знаю, як вам показати пряжу. Одну секундочку. Так, розв'язала я торбинку і показую вам знов цю пряжу, ви вже не один раз її бачили. Це знову Alize Angora Gold Batik Design. Це подарована мені пряжа ще в минулому році в обміні, різдвяному обміні або новорічному подарунками. Я отримала цю чудову ниточку, точно такий самий склад, як у попередньої ниточки, тільки колір шістдесят шістдесят. У мене є два таких моточки, і я хочу зв'язати з цієї пряжі палантин. Палантин я хочу зв'язати чудовим візерунком. Єдине, дівчатка, що е, я не знаю, як вам е, <laughs> показати цей візерунок. От, е, Зараз буду намагатися вам його якось показати. Ось на оцій майці, бачите, є така дуже красива центральна полоса візерунку листочками. Трошки відсвічує. Я думаю, ось так буде добре видно. І я хочу з цього журнальчику якраз зробити майстер-клас на цей візерунок і зв'язати таким візерунком шикарний палантин. Мені здається, він буде неймовірний. Можливо, вже пізно, осінь е, проходить, але мені хочеться. І палантин це буде другою моєю такою ідейкою щось зробити в цьому проєкті. Далі, я не знаю, звичайно, скільки в мене вистачить часу і всього іншого, але у мене є ще два ось таких моточки. Візел Rainbow Angora. Це пряжа, з якою я вже працювала. Мені неймовірно подобається, дівчатка, ця пряжа. І в роботі, і як вона виглядає, не знаю, правда, як вона в носці. Це п'ятнадцять відсотків мохер, десять альпака, п'ятнадцять мериносова шерсть і шістдесят акрил. В сто грамах п'ятсот п'ятдесят метрів. У мене кольори сині – це нуль, колір дев'ятнадцятий і сірі кольори – це колір нуль перший. Сірих кольорів у мене два моточки, а синенький один. Я хочу також пов'язати бактуси. Ем, ну, у мене є три таких моточки, в мене є ідейка зв'язати один бактус чисто платочною хустковою гладдю, хустковою гладдю. Мені здається, що ці переходи будуть дуже гарно дивитися на саме такому простому бактусі. Також я хочу зв'язати один бактус якимись такими вже зимовими візерунками, не листочками, можливо, якимись такими а-ля сніжинками чи ще щось. І один бактус я хочу попробувати зв'язати крючком. Який колір я виберу для якого свого проекту, я ще точно не знаю. Я точно знаю, що хустковою гладдю буде сірий. Який гачком, а який спицями, ще поки що не вирішила. Звичайно, я все це не подужаю в цьому спільному проєкті, але я просто не знаю, що мені захочеться в певний момент часу пов'язати. Я вам розповідаю про всі свої ідейки, можливо, вам сподобається якась з них, і ви також її втілите в життя. Одним словом, ще така пряжа у мене є і ось такі мої задуми. І ще у мене дуже давно лежать бобінки, і ніяк до них не доходять руки. Це ось такі чудові бобінки. Тут у мене двісті грамів, якщо я не помиляюся. І тут у мене залишки.
Я в'язала собі бактус з ось такої жовтенької ниточки. Склад ниточки я вам підпишу на екрані. Чудова ниточка. У мене ось такий жовтий бактус з ось такої кольору морської хвилі я в'язала своїй донечці платячко. Це у мене залишки. Бачите, їх тут небагато на бобіночці. Я хочу зв'язати бактус з косою. На такий бактус мене надихнули платок Світланки, канал є Світлана Островська, проектний зошит, а також бактус Ліночки Сергієнко. У них там візерунок іде по краю бактусу, і я також хочу зв'язати візерунок по краю. Хоча це буде звичайна якась, можливо, королівська коса, можливо, просто коса. І це хочу почати з ось такого бактусу. Якщо у мене залишиться достатня кількість пряжі, я хочу поєднати оці всіх три пряжі і зв'язати ще один бактус, такий веселенький і цікавенький. Ось у мене три <laughs> бобінки, з них має бути два проекти. Багато я знаю, я вірю, що я не подужаю все це за спільний проект, але я потім продовжу собі творити, якщо в мене, звичайно, на це буде час і натхнення. І стосовно шалі, я хочу зв'язати ще одну шаль, але поки що, дівчатка, я не визначилася ні з пряжею, е, тому я зараз вам пряжу не показую. Кажу, що хочу шаль, але ще думаю. Поки що у мене будуть бактуси і палантини. Так, кольорова гама така, знаєте, навіть не сказала, бо що у мене вона спокійна. Ви бачите, що така вона і навіть е, в деякій мірі яскрава. От бачите, от. Тому я маю надію, що вам цікаво буде дивитися. Ось, дивіться, як все красиво. <laughs> Вам цікаво буде дивитися за нашим спільним проектом. Якщо на момент випуску цього відео буде списочок дівчат, я обов'язково залишу його в інфобоксі, щоб ви змогли пройти до інших наших українських рукоділочок і подивитися, що ж планують в'язати вони. Обов'язково залишу хештег, і за ним ви точно можете слідкувати за нашими чудовими ідейками та їх втіленнями. На цьому я буду прощатися з вами. Дякую, що були зі мною. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи в'яжете шалі, бактуси, палантини ви, Які, яким інструментом любите в'язати, які ваші улюблені шалі, бактуси, палантини. Давайте поспілкуємося. Я радо хочу послухати ваші задумки, думки. Отже, прощаюся, бережіть себе, давайте в'язати бактуси, шалі, палантини, снуди разом. Якщо ви ще не приєднались до нашого проекту, запрошую. Ми радо будемо бачити вас в своїй компанії. Обнімаю, цілую вас і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!